Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай.
Українцям увірвався терпець. Спочатку президент з посмішкою підтримав Майдан аплодисментами,
Я їм аплодую тим, хто вийшов за європейську інтеграцію.
а потім по-звірячому його зачистив. Янукович знищив Євромайдан у той же день, коли провалив саміт у Вільнюсі.
Беркут бить всех дубинками. Били всех абсолютно, девочек, ну, всех.
Десятки поранених, десятки затриманих. Такого звірячого побоїща мирних людей Україна ще не бачила. Молодих людей, у тому числі жінок, які залишились на ніч під стелою незалежності, били кийками, тягнули по землі і добивали ногами.
Більшість людей спала, люди були настроєні мирно, ніхто не озброєний. А, близько п'яти хвилин ми поштурхалися, і потім е, вони прорвалися, і почалося м, масове побиття. Фактично люди падали, їх продовжували бити, викидали копняками, виштовхували і гнали до самої Бесарабки.
Наступ на євроактивістів почався близько четвертої ранку. Міліція била людей кийками і ногами. У хід пішли шумові гранати і сльозогінний газ. Відео з тих подій миттєво поширилось у світі. Його показали усі найбільші міжнародні телеканали.
Мусора, які е, стояли по периметру, почали змикати коло, ущільнюватися. Відповідно, нас теж було досить мало. Ми почали підходити до стели, зібралися біля сходинок з наміром перешкодити їм розгону.
Вони не київський Беркут кинули на людей, на наших дітей. Вони кинули фактично Луганський і Дніпропетровський Беркут.
Силовий розгін Євромайдану спричинив шквал обурень за кордоном. Те, що сталося в ніч проти тридцятого листопада на Майдані, засудили в Євросоюзі, С Ш А і Канаді. Крім того, тепер з'явилися сумніви, чи доцільно проводити міністерське засідання О Б С Є в Києві.
Коли правоохоронці напали на мирну акцію, Київ навряд чи доречне місце для зустрічі О Б С Є.
Відповідальність за пролиту кров студентів спочатку взяв на себе голова столичної міліції і подав у відставку. Міністр внутрішніх справ Захарченко прокинувся лише під вечір.
Якщо будуть лунати такі призиви, до масових якихось безладів, ми на це будемо реагувати жорстко.
Офіційно влада почала відбріхуватись. Мовляв, криваве побиття студентів під стелою було проведено для того, щоб забезпечити проїзд техніки для встановлення новорічної ялинки і ковзанки.
Представники благоустрою звернулись до правоохоронних органів з проханням забезпечити громадський порядок та безперешкодний проїзд цієї техніки на Майдан Незалежності.
Я взагалі не знаю, як та влада буде проводити новорічні і різдвяні свята на Майдані, який сьогодні був политий кров'ю. Ялинка на крові? Оце такий буде Новий рік, оце таке буде Різдво?
Глава адміністрації президента Сергій Льовочкін подав у відставку. З партії регіонів вийшли Давид Жванія і Інна Богословська. Її чоловік, народний депутат Володимир Мельниченко, повідомив у соцмережах, що також готовий залишити фракцію партії регіонів. Також на знак протесту проти дій Беркуту заяву про вихід із правлячої фракції написав нардеп Микола Рудьковський.
Без відставки уряду мирна ситуація не буде вирішена. Люди вимагають відставки уряду, який перше, що зробив, це змінив радикально курс, який протирічить всьому, що робила Україна останні три роки, і закону про засади зовнішньої і внутрішньої політики. І друге, цей уряд, як виконавча влада, розігнав Майдан.
Події в Україні з самого ранку тридцятого листопада стали топ-темою в провідних світових виданнях. Світ шокований жорстокістю розправи бійців Беркуту над українськими демонстрантами. Європейці вражені, адже небачене насильство сталося у Києві одразу після саміту у Вільнюсі.
Україна насправді потребує великого плану. Це не може бути якась дрібна підтримка. Це повинні бути масштабні дії. Є С може до них вдатися тоді, коли треба.
Доки на Майдані Незалежності сотні бійців спецпідрозділу «Беркут» боронили президентську ялинку, тисячі киян вийшли на Михайлівську площу в підтримку мітингарів із Євромайдану.
Сподвигла ситуація в Україні дуже тяжка, дуже тяжка, дуже шкода тих дітей, які сьогодні перебувають в такій небезпеці, і від держави вони не можуть отримати ніякі гарантії. Тому ми один одному маємо допомагати, особливо тим дітям.
Опозиція закликала всіх вийти до пам'ятника Тарасу Шевченку в столиці для участі у народному вічі першого грудня.
І закликаємо всіх громадянських активістів, громадянське суспільство і тих людей, яким не байдужа доля України, разом боротись з режимом Віктора Януковича.
У неділю люди зібрались на всеукраїнське віче на підтримку євроінтеграції та проти діючої влади. Сотні тисяч українців, обурені кривавим розгоном студентського Євромайдану в ніч з п'ятниці на суботу, зібрались біля парку Шевченка.
І Україна стане справжньою європейською державою. Так?
Колона людей дійшла до Майдану Незалежності. Вони розігнали міліцію, знесли щити та зайняли Майдан. А саму ялинку, через яку нібито комунальники попросили жорстоко розігнати Євромайдан, перетворили на символ народного повстання проти влади.
Більшого вимагай.